Так, отже, вітаємо вас ще раз на уроці з гімнастики. Вітайте Алісочку, нашого сьогоднішнього спікера. Аліса, тобі слово.
Всім привіт! Е, Хто мене не знає, я Аліса. <clears throat> Так, ну давайте починати е, розминатися.
Так.
Так, ем, руки на,
Пояс. Угу.
на пояс та ноги на ширині плеч та голову вперед-назад, вправо-вліво. Вперед-назад, вправо-вліво. Вперед-назад, вправо-вліво, вперед-назад, вправо-вліво. Так, далі тулуб ми теж вперед, назад, вправо, вліво. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Так, далі ми ноги. Е, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Так. Далі давайте зробимо ну. Мирослава, е, зараз включу тобі мікрофон.
Зараз включаємо. Ага.
Я все Миронины примеры переписала сама.
Угу. Так, нічого, молодець, ти даєш. Оце так.
Сейчас.
Так. Молодець, Мирославка, молодець. Чудово, так.
Ага.
Так, а тепер же ж треба позайматися ще, а? Мирославка, давай, за Алісою, да? Давай. Угу.
Так, ми саджаємось на пол,
Угу.
ноги вперед, тягнемо носки та вперед тягнемось.
Давайте секунд двадцять. Один, <clears throat> два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Так, далі ми зробимо, е, давайте зробимо бабочку. Ми беремо ногу ось так, е, ставимо та ось так робимо, як е, метелик. <clears throat> Так, давайте, давайте,
Так, молодці, молодці, чудово. Угу.
давайте е, ноги питаємося роздвинути наскільки можемо. Я не можу, тому що в мене пространства не так багато. Так, ем, та тягнемось вправо, прямо, вліво, встати. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Так, тепер давайте по п'ятнадцять секунд на праву, на ліву та прямо. Лижу. Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Так, та наліво. Один, два, три, <clears throat> чотири, <clears throat> сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Так. Так, Маргарита, привіт. Так, далі. Підніміть, будь ласка, руку, хто вміє ставати на містик. Маргарита, Віка. Мирослава, а ти вмієш чи ні ставати на містик?
Так, Мирославка, зараз я тобі включу звук. Включив.
Я не знаю как. Я на одной так ноге не могу стоять. У меня нет равновесия. Что не выехать?
Е, тоді
Я туда-сюда накрылась. Еще спрыгивала. Вот так у меня на одной ноге. А место я еще не знаю.
Добре, е, так. Маргарита та Віка, давайте секунд, ну, по п'ятнадцять секунд постоїмо в містиках. Давайте зараз. <clears throat> Я буду, я коли... О, Маргарита, ти вже по, яс- е, по стінці вмієш? Так, давайте. На що три я рахую. Один, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Так. Так, Маргарита, акуратній. Так, давайте тепер зробимо е, злу кішечку та добру. Давайте зла кішка, добра кішка. Зла кішка, добра кішка. Зла кішка, добра кішка. Зла кішка, добра кішка. Так, тепер давайте. Хто вміє робити ем, стійку? Так, Віка, ти вмієш. <laughs> На, на, на кроваті ти вмієш. Ти, ти на прошлому занятті показувала. Так, е, давайте зробимо трішки містик.
Так. Мирослава, зараз тобі включу мікрофон.
Я не умею на, на два рука. Не умею.
Е, е, нічого, ти поки що. Е, все, ми закінчили м, стійку. Так, давайте зараз.
Ну, я умею, буду делать. Ну, попробую еще сделать змейку. Так я смогу.
Давайте, давайте зробимо сімдесят е, підскоків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так. Я все. Так. Ну, давайте на, на останні хвилинки зробимо шпагат е, на праву ногу та на ліву. Якщо хто не вміє, просто е, садитеся ось так і все. Так, давайте по п'ятнадцять секунд. Один, два, три. О, Маргарита вміє. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Так, тепер на ліву ногу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Так, ну, ось це вся тренування.
Так, чудово, чудово. Чудово. Ну що ж, молодці. Так, це якраз розм'ялися перед наступним заняттям, да? Кажіть. Так, Марго на шпагаті, чудово, Марго.
Маргарита, ем, і там ще трішки тобі осталось. Так.
Ага, ще трішки, але я е, можу скинути відео в чат, де я сіла повністю на шпагат.
Ну,
Угу.
е, добре. Е, Можеш е, скинути в групу о, в Телеграмі?
Да.
Давайте прощатися.
Так, давайте, да, але ненадовго, на півгодини, так?
Так.
Тож, чекаємо вас потім на наступному уроці з каверденсу, да, нагадую. От що сьогодні буде ще й таке. Так.
А що ми будемо вчити, в мене таке запитання?
Ну, це секрет.
А, а що ми вчили?
Дізнаєтесь.
А, там, а, я вже забула, вже так не було довгих, довго занять, от я хо- е, а що ми вчили?
Ой, там різні були. Я пам'ятаю Томбо, я пам'ятаю. А ще кого?
Клас. Next day. І що ще?
Next Day.
М, Можна, е, Вік,
Да, навіть, навіть я запам'ятав, да? Ха! Ось так от.
е, Віка, Вік, а можна я, будь ласка, скажу, що ми будемо робити на уроці?
Так.
Е, Ми будемо повторяти клаксон.
Так.
Ну, Марго, якщо, я, якщо це тобі інформація допоможе, то, то да.
Бо до...
А я вже забула, як робити клас. Все, все,
<laughs>
По-новому вивчимо.
Ну, я ж кажу, мені щось підказує, що треба буде, <laughs> що треба буде по-новому, да.
все по-новому вчити.
<laughs> Ну, нічого, <laughs> нічого страшного. Я думаю, це не страшно, а? Як ви вважаєте?
Не страшно, це дуже легко.
О, чудово. Так, і котик. Так. Як котика звуть? Нагадай мені, будь ласка, Алісочка.
Е, А це вже друга кішка.
Це вже два, ага.
Е, Її, її звати Лія.
Угу. Ну що ж, приємно із нею познайомитись. Скаче дуже добре. <laughs> Так, ну що ж, чекаємо вас на наступному уроці. Так.